Щодо укриттів і щодо початку навчального нашого процесу. Хочемо констатувати, що на сьогоднішній день у нас є школи, які мають найпростіше укриття, але безпекова ситуація у нас сьогодні такова, що ми не можемо відкрити наші школи на змішану форму навчання. Тому прийнято було рішення щодо дистанційної форми навчання саме з безпекової ситуації. І це по-перше. І у разі, якщо безпекова ситуація буде мінятися, будемо переглядати. Тобто це процес постійний і живий. Чому? Саме найголовніше це те, що навіть ті школи, які мають укриття, є такі види озброєння, при яких сорок-сорок дві секунди ракета летить до нас. На жаль, за цей час діточки просто не в змозі перебігти, вибачте за таке слово, до укриттів. Тому поки що на сьогоднішній день прийнято таке рішення.
Ми проводили опитування і роботу з батьками, з керівниками шкіл, дитячих садочків. Думки розділилися. Була половина тих, які бажали розпочати роботу у змішаному форматі, тому що ми розглядаємо в Запорізькій області лише змішаний формат або дистанційний. Про очний, знову підкреслюємо, мова не йде. Тому ми радилися з усіма учасниками освітнього процесу. Паралельно йшла і проходить, і далі триває робота щодо створення безпечного освітнього середовища. Наразі реалізується проєкт «Моя фортеця» для шкіл, і буде з початку нового року реалізовуватися проєкт «Моя маленька фортеця». Це облаштування укриттів в школах і в дитячих садочках. В першу чергу за державну субвенцію, ви знаєте, ми оголошували, скільки отримала Запорізька область, зараз тривають ці роботи. І ми знаємо, що е, готових е, у нас шкіл шістдесят один відсоток з укриттями, але повністю готові відповідають менше, звісно, половина з цього, але е, решта може бути, до, і ми не зупиняємося, ми продовжуємо цю роботу. Е, Крім того, проекти «Моя фортеця, моя маленька фортеця» будуть продовжуватися і в наступному році. Тобто те, що за державний кошт ми відпрацюємо двадцять проєктів, за місцевий кошт ще дев'ять проєктів, тобто до кінця року ще двадцять дев'ять закладів додадуться до списку територій безпечного освітнього середовища. Щодо статистики.
Функціонувати будуть чотириста двадцять чотири школи, але реально надавати свої послуги на сьогодні ми рахуємо триста вісімдесят шкіл. Решта сорок чотири, в них буде оголошено простій, враховуючи відсутність контингенту майбутнього. Ви розумієте, що з точки зору економічної ми не можемо відкрити школу, де буде, якщо це міська школа, де буде тридцять-двадцять учнів. Батькам запропоновано перейти в цій самій території, але до школи, де все ж таки буде більше учнів, де ми зможемо зробити спроможний освітній процес, і там, де буде достатня кількість вчителів і дітей. Тому певна кількість шкіл, які будуть без контингенту, як правило, це школи з території, яка на сьогодні є окупованою, частина, невеличка частина з них, вони будуть в простої. Ми забезпечуємо фінансуванням вчителів, які там залишаться на простої. Контингенту там не буде, але контингент у нас майже, ми рахуємо на сьогодні сто сорок три тисячі учнів плюс-мінус Запорізької області. Вони будуть отримувати освітні послуги в трьохстах вісімдесяти школах. По Запоріжжю на підконтрольній території сто двадцять шкіл місто Запоріжжя, шістдесят сім шкіл Запорізький район. Всі разом, і ці сто вісімдесят сім шкіл, і школи разом триста вісімдесят по області працюють на початок на перше дев'яте в дистанційному форматі. Якщо ми констатуємо чотириста двадцять чотири школи, а реально надають послуги триста вісімдесят, це не означає в жодному разі закриття певних шкіл. Вони є в мережі, ми їх показуємо на сьогодні, але вони з нульовим контингентом. Як тільки ситуація покращиться і до нас повернуться наші діти, ці школи з вчителями запрацюють. Враховуючи, що ми не можемо тим дітям, які е, мігрували до наших, до за кордону, наприклад, або до інших областей, де буде очне навчання, і батьки вирішать, що вони мають віддати дитину там, де очне навчання, до прикладу, Рівненська, там, Львівська, Тернопільська, Чернівецька область, це їхнє право, це доступ до освіти. Ми дбаємо про дитину в першу чергу, але й не забуваємо про педагогічних працівників. І оцей цей простій, який ми будемо забезпечити, між іншим, це не обов'язково мінімальна, дві третини від мінімальної, це може бути більше, до кінця року у нас є на це фінансові ресурси. Тобто таким чином ми збалансували і пішли на компроміс щодо збереження учні, учнівського контингенту, в принципі, надання доступу до освіти і збереження педагогічного, да, персоналу з урахуванням, що це наш кадровий резерв, кадровий потенціал. Для Запорізької області, на жаль, є характерним міграція і педагогічного персоналу. У нас приблизно до двадцяти відсотків, ну вісімнадцять точніше, так буде сказати, вісімнадцять відсотків від педагогічного персоналу за кордоном. Вони мають можливість працювати, законодавчо це на сьогодні дозволено, враховуючи, що у нас дистанційний формат, вчителі мають можливість долучатися до роботи, і якщо у них є можливість, і, і школа Здійснює освітні, організовує освітні процеси, здійснює навчання. Вчителі зможуть працювати за кордоном. Дитячі садки, да, на жаль, їх кількість набагато скоротилася. Вони фінансуються з місцевого бюджету, тому тут трішечки складніше. Якщо заклад загальної середньої – це державний освітня субвенція, то тут складніше. У кожної місцевої громади свій бюджет, різні можливості і так далі. Але у нас немає жодної громади, де би не працювала хоча б мінімально там три-п'ять садочків і так далі. Я наголошую, що да, їх кількість скоротилась, але тим не менш вони продовжують надавати освітні послуги в дистанційному форматі. І саме це нам дозволило зберегти контингент з області, з, під, з непідконтрольної території, який пішов до нас в перший клас. У нас там майже, майже п'ять тисяч дітей, які підуть в перший клас. Це саме завдяки тому, що працювали дитячі садки оцей останній рік освіти, там синхронно, асинхронно, зв'язок з батьками, певним чином воно, і вони плавно у нас перейшли до наших бердянських шкіл, до наших там шкіл приморських і так далі. Ми провели буквально недавно опитування серед батьків закладів дошкільної освіти міста Запоріжжя, Запорізького району, наскільки вони готові. От на відміну від батьків дітей, які ходять до школи, то тут у нас все ж таки майже сімдесят відсотків не погоджуються про очне змішане навчання. Це думка батьків, розумієте? Я розумію, що це економічна складова, робота батьків і так далі. Да, наразі там дитячий садок виконує декілька функцій – освітню і функцію няні, грубо кажучи, да? Але в, в наших умовах, як зауважив Юрій Анатолійович, безпека щодо облаштування саме садочків, укриттів. У нас реально най, найгірша ситуація по укриттям в садочках. Там дійсно забезпечення надзвичайно низьке укриттями, їх взагалі немає. Там майже сімдесят відсотків закладів дошкільної освіти не мають укриттів. Тому зараз держава взяла в пріоритет цей напрямок. Ми, звісно, як представники державного органу, то починаємо працювати в цьому напрямі, і ми вже подали свої пропозиції двадцять перших проєктів, ми подали на розгляд на фінансування по будівлі укриттів. І оцей новий проєкт «Моя маленька фортеця», який почнеться, ми очікуємо на субвенцію. Як так само будемо будувати для садочків. Тобто сподіваємося, що покращиться ситуація саме стосовно укриттів в садочках. Університети державної форми власності, Мелітопольський державний педагогічний, Бердянський державний педагогічний і Таврійський аграрний технічний університет були релоковані ще у двадцять другому році до міста Запоріжжя. Працюють е, два на базі Запорізького національного університету, Бердянський і Таврійський, Таврійський університет, а Бердянський педагогічний університет Перепрошую, Бердянський і Таврійський на базі Запорізького національного, а Мелітопольський педагогічний на базі Хортицької національної академії. Працюють так само дистанційно, продовжують навчання. Реальна ситуація складна і з набором складна в цих релокованих закладах, на жаль, але тим не менш позиція держави е, ні в, ні в якому разі поки що ніяким чином не зачиняти, не реорганізовувати і так далі. Як самостійні окремі потужні, в принципі, одиниці вони працюють. Ми їх рахуємо як наш кадровий резерв і потенціал на майбутню історію після деокупації.